Добрий день. У ніч на сімнадцяте березня російські окупанти вдарили п'ятьма зенітними керованими ракетами С триста по Харківщині та Донеччині і двома керованими авіаційними ракетами Х п'ятдесят дев'ять по Чернігівщині. Крім того, окупанти застосували шістнадцять ударних безпілотників типу «Шахед». За інформацією Повітряних сил Збройних сил України, до відбиття повітряного нападу були залучені зенітно-ракетні підрозділи повітряних сил та сухопутних військ, мобільні вогневі групи Сил оборони України. Варто зауважити, що за останні тижні Україна пережила низку потужних ракетних атак з боку Російської Федерації. Давайте разом спробуємо проаналізувати, що саме спричинило різке збільшення ракетних атак з боку країни-окупанта. І е, перед тим, як почати огляд цієї теми, я пропоную вам підписатися на YouTube канал Код чотири п'ять нуль, щоб першими дізнаватися ситуацію на лінії бойового зіткнення і, відповідно, політичній і економічній площині. Пауза. І перед тим, як розпочати огляд ситуації, я пропоную вам підписатися на мій YouTube канал чотири п'ять нуль. Поширюйте інформацію, лайкайте і просувайте український контент. Будемо разом з вами формувати український інформаційний простір, який буде стояти на заваді інформаційно-психологічних операцій російських спецслужб. А тепер перейдемо до ракетних обстрілів з боку країни-окупанта. Я нагадаю, в день п'ятнадцятого березня російські окупаційні війська вдарили по Одесі з оперативно-тактичного комплексу «Іскандер-М». А вже в день шістнадцятого березня стало відомо, що кількість загиблих внаслідок удару зросла до двадцяти одного. У лікарні помер ще один співробітник Де Ес Ен Ес, поранений під час повторного удару. Тему ракетного обстрілу Одеси ми розглянемо окремо. А наразі можемо говорити про те, що крім ударів по Одесі, в результаті масованого обстрілу з боку країни-окупанта двадцять дев'ятого грудня минулого року загинуло більше п'ятдесяти мирних мешканців Києва, Одеси, Львова, Харкова та Запоріжжя. Зауважу, мирних мешканців. І вражає географія обстрілів. Київ, Одеса, Львів, Харків і Запоріжжя. Тобто таким чином окупанти намагаються розширити географію безпосередньо ударів по житлових кварталах українських міст.
Під час атаки другого січня найбільше постраждали мешканці столиці і Харкова. Тоді повідомлялося про п'ятьох загиблих і понад сто тридцять поранених. За даними повітряних сил Збройних сил України, російські окупанти використовують комплекси П П О С триста і С чотириста, модифіковані для ударів по наземних цілях. Крім того, балістичні ракети «Іскандер», «Кінжал» і «Калібр». Першою і найочевиднішою причиною російського терору під час холодів була спроба знищення критичної енергетичної інфраструктури України, аби дестабілізувати ситуацію всередині нашої країни. Тобто повторювалася ситуація з нанесенням ракетних ударів по території України у попередні роки. Мета цієї операції російських окупаційних військ – посіяти хаос і зневіру у дії центральної влади і, відповідно, заблокувати, фактично паралізувати можливості української економіки шляхом знищення енергетичної інфраструктури України. Крім того, подібною тактикою окупанти намагалися завдати психологічного тиску саме на цивільне населення. Я не випадково привернув вашу увагу до розширення географії нанесення ракетних ударів, практично вся територія України. Це демонстрація того, що, на думку окупантів, сховатися цивільному населенню від ракетного терору нема де. Демонструють, що вся територія України знаходиться під щільним ракетним терором і, відповідно, подальше зволікання щодо так званих мирних перемовин з Російською Федерацією, але на умовах самої Російської Федерації, призведе до ще більшого збільшення кількості жертв саме серед цивільного населення. Тобто можемо говорити про те, що Російська Федерація використовує ракетні обстріли як елемент військового і, в першу чергу, політичного тиску на військово-політичний провід України з метою змусити стати на шлях фактично домовленості з країною-окупантом. Крім того, варто говорити про те, що окупанти під час обстрілів використовують зброю невибіркової дії. Зокрема, мовиться про ракети Х двадцять два. У попередніх випусках ми з вами в подробицях розглядали тактико-технічні характеристики цих ракет, тому зупинятися не будемо. Єдине, що нагадаю, хто не дивився попередні е, випуски, Х двадцять два – це ще радянська розробка. Вона була призначена для ураження авіаносних з'єднань противника.
І, відповідно, назвати її високоточною зброєю немає жодних підстав. Відхилення від цілей – це у декілька сот метрів, але вражає бойова частина Х двадцять два до тисячі кілограм вибухівки. Для порівняння, кінжали калібри несуть до п'ятисот кілограм вибухової частини. Тому можемо стверджувати про те, що саме використання Х двадцять два для ударів по території України має на меті якраз і величезну кількість жертв серед цивільного населення. Тобто йдеться про державний тероризм, акт державного тероризму з боку Російської Федерації. Вони прекрасно усвідомлюють, що Х двадцять два не може відпрацювати по військових цілях точково. І, відповідно, маючи на меті відхилення декілька сот метрів, вони в першу чергу ставлять під загрозу життя цивільного населення. А це міжнародний тероризм. Це порушення правил ведення війни. Але кого в Російській Федерації буде турбувати це питання, коли йдеться про створення спотвореної картинки для російського споживача, якому так подобається коментувати наслідки ракетного терору проти цивільного українського населення. Утім, терор і хаос – це не єдине ціль і мета російських ракетних атак по території України. Серед цілей цих атак це відповідне виявлення місць розташування наших систем П П О і їх знищення. Тобто намагається послабити можливості Збройних сил України, відповідно протиповітряної оборони в моменті нейтралізації ракетних атак з боку окупантів. Причому основний акцент вони роблять на виявлення місць базування і, відповідне, знищення систем П П О західного зразка, в першу чергу САМПТІ і е, Петріот. Для них це як червона ганчірка для бика, хоча вони бики і є. Але знищення Петріотів САМПТІ мають в першу чергу не тільки військову, скільки політичну ідеологічну складову. Бо я нагадаю, після вдалого застосування зенитно-ракетних комплексів Петріот щодо перехоплення і калібрів, і кінжалів, представники Пентагону заявили про те, що передача зенитно-ракетних комплексів Петріот українській стороні є найбільш вдалою інвестицією як у посилення системи протиповітряної оборони України, так і, відповідно, формування позитивного іміджу можливості західних країн і їх систем П П О у протидії ракетній загрозі з боку Російської Федерації. Я нагадаю, Саме наявність калібрів, іскандерів, оніксів використовувалася Російською Федерацією як елемент військово-політичного тиску на країни Заходу, коли на загал давалися непідтверджені тактико-технічні характеристики цього чудо-озброєння, яке, як виявилося, було лише блефом з боку Російської Федерації. Але давайте говорити про те, що крім нанесення ударів, відповідно калібрами, кинджалами, іскандерами, Російська Федерація використовує тактику нанесення удару по прифронтових містах України з використанням комплексів С триста. Як я вже говорив, це модернізовані комплекси зенитні для нанесення ударів по е, наземним цілям. Дальність ураження до трьохсот п'ятдесяти кілометрів. І, відповідно, прифронтові міста Харків, Запоріжжя, Дніпро та інші опиняються під ударами цих засобів ураження Російської Федерації, враховуючи те, що це аеробалістична траєкторія, знов-таки можливості протистояти цій ракетній загрозі досить мінімальні. Я нагадаю, по аеробалістичним е, траєкторіям ракет Російської Федерації можуть працювати виключно або франко-італійська САМПТІ, або відповідно зенитно-ракетний комплекс «Петріот», але у нас їх досить обмежена кількість. І це є основною причиною. Щодо запасів цих С триста у росіян, їх приблизно до двох з половиною тисяч. Але головне, товариство, що ми маємо розуміти, у них критичний термін зберігання. Ці ракети можуть зберігатися на складах до тридцяти років. А відповідно, якщо брати до уваги, що це ще радянська розробка, то термін їх зберігання є критичним. І окупаційна армія постала перед питанням або їх утилізація за рахунок держбюджету Російської Федерації, або, відповідно, їх використання для ударів по території України з метою, знов-таки, терору цивільного населення. Давайте подивимося разом з вами статистику використання С триста, С триста для ударів по території України. В основному виключно цивільні об'єкти. Причому знов-таки варто говорити з великою кількістю жертв серед цивільного населення. Тобто можемо говорити, що і С триста це не високоточна зброя, бо в неї круговий радіус відхилення від цілі декілька десятків метрів.
Крім того, варто говорити про те, що саме Харків останніми днями і останніми тижнями став ледь не основною ціллю для так званих дзеркальних відповідей з боку Російської Федерації на відповідні дії на території Білгородських, Курських областей Російської Федерації. Причому опосередкованим підтвердженням цьому є показова жорстокість росіян у виборі об'єктів ураження, об'єктів терору. Це житлові масиви, торгівельні центри, пологові будинки. Але давайте й говорити про те, що армія Р Ф продовжує тероризувати і південь України. Одеса є для росіян дуже болючим місцем якраз у розрізі намагання російської окупаційної армії дестабілізувати ситуацію в цьому регіоні. Москва намагається тиснути на регіон системно, і це простежується якраз у тих атаках, які завдаються по території Одеської області, безпосередньо міста Одеса, використання і безпілотних літальних апаратів, відповідно, балістичних ракет. Вся фактична номенклатура засобів ураження. Варто зауважити, що Ем Зе Ес Німеччини вже назвала підлими російські ракетні удари по Одесі та висловила підтримку українській стороні. Я зацитую пряму мову німецького Ем Зе Ес. Такі підступні атаки є невід'ємною частиною російсько-загарбницької війни. Ми, як ніколи, твердо стоїмо на боці України, зазначили у Берліні. До речі, окрема подяка німецькій стороні за системи Пе Пе О, які передаються Україні. Я нагадаю, передані системи Пе Пе О Айріс-Ті, причому в більшій кількості, ніж було попередньо заплановано. Крім того, останній пакет військово-технічної допомоги з боку Німеччини – це додаткова кількість ракет для систем Пе Пе О. Низький уклін німецьким партнерам. Крім того, прем'єр Польщі Дональд Туск під, після трагедії в Одесі закликав спікера Палати представників С Ш А Майкла Джонсона нарешті зробити кроки для схвалення військово-технічної допомоги нашій країні. Хотів би зауважити, що Одеса конче потребує франко-італійських САМПТІ. І відповідна присутність, а якщо ми говоримо про військову присутність французького контингенту на території нашої країни, було би доречно саме в Одеському регіоні в моменті якраз протидії ракетній загрозі з боку російських окупантів. Наявність систем Пе Пе О Франції, яка може протистояти балістичній загрозі з боку Російської Федерації, була би адекватною відповіді цивілізованого світу на терор з боку агресора.
Підсумовуючи причини та наслідки останніх ракетних атак з боку Російської Федерації, можу констатувати: розраховувати на те, що дана тенденція буде мати сезонний характер, не варто. На жаль, змушений констатувати, що на відміну від попередніх років, сьогодні у росіян немає проблем із засобами ураження і, відповідно, дронами камікадзе. Заяви Головного управління розвідки Міністерства оборони про те, що війська Р Ф використовують вже стратегічний запас по деяких видах озброєння, на жаль, не відповідає дійсності. Вони ще мають, крім того, і іранські безпілотники, і крилаті ракети. На підтвердження цієї тези Нью-Йорк Таймс наводить оцінку від британської аналітичної групи, згідно якої для ракетних обстрілів України ще у листопаді двадцять другого року противник використовував крилаті ракети, виготовлені у жовтні двадцять другого року, а мовиться про ракети Х сто один. Це означає, що ще в двадцять другому році, на жаль, країна-окупант змогла відновити виробництво ракет, які несуть смерть, хаос і терор українському цивільному населенню. Так, Російська Федерація вичерпала значний запас ракетного озброєння, але, на жаль, змогла і налагодити їх виробництво. Налагодивши виробництво боєприпасів за рахунок компонентів, які постачаються в тому числі із країн Заходу. Російська Федерація за рахунок так званого сірого імпорту, чи то схем перерваного транзиту, має можливість щомісячно випускати від сорока до вісімдесяти крилатих і балістичних ракет. А це означає, шановне товариство, що ми пережили далеко не останні масовані атаки з боку держави-терориста. Росія тероризуватиме Україну ракетами, допоки в неї буде вистачати потенціалу. Тож основне завдання Міністерства закордонних справ України, Міністерства оборони України, політичного і військового проводу України продовжувати укріплювати системи Пе Пе О, в тому числі за рахунок не тільки тісної співпраці з нашими західними партнерами, але й відповідно кооперації щодо випуску систем Пе Пе О, в тому числі на території України. Я нагадаю останні ініціативи е, німецького Rheinmetall, які заявили про те, що вони планують розмістити на території України чотири виробництва. Одне з них буде якраз виробництво систем Пе Пе О. Далі буде. Тримаємо стрій і віримо Збройним силам України і нашій славній Пе Пе О. Все буде Україна. Ми того варті.